Про те, як отримати електронний цифровий підпис і як ним користуватися, будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька, ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, використовуйте ці інструменти для поширення україномовного контенту. Це дуже потрібно в наш час. А сьогоднішній мій співрозмовник – адвокат з надання безоплатної правової допомоги в Калуші Андрій Сметанніков. І він використовує в своїй роботі ось цей електронний цифровий підпис, то він зараз нам буде про це розказувати. Я зі своєї сторони скажу, що я його отримала, пішла в Державну податкову службу, там його можна отримати безкоштовно. Потрібно копії документів, паспорта, ідентифікаційного кода та флешечку, на яку тобі встановлять ці ключі і сертифікат, і пароль, і ти будеш ним користуватися. Також можна це зробити через додаток Приват двадцять чотири онлайн, не виходячи з хати. Також я бачила це все в інтернеті додатково гарно розписано в Ютубі покроково, але як воно для незрячих, чи доступно? Тож, доброго дня, чи чуєш ти мене?
Доброго дня, дуже добре чую. Ну що ж, з приводу доступності у нас взагалі, на жаль, є такі деколи проблеми, що треба їх тримати на контролі, ці питання, тому що сьогодні воно доступно, завтра оновляють програмне забезпечення, і воно так якраз і погіршується доступність. Ну, поки що з цим проблем немає, з цим, про що ми зараз будемо говорити. Значить, ну, спочатку я почну з того, що таке електронний підпис, як, для чого його виготовляють, що з ним потім роблять. Електронний цифровий підпис, ну, його по-різному називають. В Україні існує на сьогоднішній день закон про довірчі послуги. І згідно цього закону, кожному громадянину, який має бажання це використовувати, надається можливість <clears throat> використовувати електронний цифровий підпис на заміну звичайному власноручному підпису.
Він до нього прирівнюється.
Значить, цей підпис має таку ж юридичну силу, як і звичайний власноручний підпис особи. Відрізняється він тим, що ці документи, які підписані таким підписом, вони складаються, якщо чисто технічно розглянути це питання, сам документ, підписаний електронним підписом, складається з двох файлів. В більшості випадків це так. Один файл – це сам документ, будь-в якому форматі Word, P D F, Навіть можна і фотографію цифровим підписом підписати, тобто файл з зображенням теж можна підписати <laughs> цифровим підписом. Коли це може бути актуально, зокрема, зображення? Це, наприклад, коли е, зображенням кудись перед, необхідно передати копію якого-небудь документа, а цю копію необхідно засвідчити принаймні своїм підписом. Ну, так як, відповідно, на звичайному паперовому документі пишуть згідно з оригіналом дата і підпис. Оце ж саме можна зробити в вигляді електронного засвідчення такого документа, тобто електронної копії паперового документа, і засвідчити цю копію цифровим підписом. Ну, на рахунок видів цифрового підпису я дуже зупинятися не буду. Можу тільки зупинитися тільки на варіантах, яким чином цей підпис взагалі можна, як він виглядає фізично, чи, е, от, тобто, що воно таке в принципі для кожного підписувача. Значить, це можуть бути файли, які розміщені, як вже сказали на початку, на звичайному флеш-носієві. Це може бути апаратний цифровий підпис, це, тобто це ю ес бі-пристрій для комп'ютера, в якому вшитий вже підпис із готовим паролем, ключі оці вшиті, і він, його змінити взагалі ніяк неможливо, це називається.
Оце отой стін, це воно чи це щось друге? Я читала, що є такий стін, на якому спеціальне програмне забезпечення, така флешечка, вона значно дорожча, це кваліфікований підпис, і після війни всі мають змінити звичайний на той кваліфікований. Зараз поки що дозволено, поки йде війна, і дійсний він два роки, але оцей вже складно там якось залізти, нашкодити, він більш захищений, оцей кваліфікований на спеціальному флеш-носію, називається він стін, по-моєму, якщо добре пам'ятаю. Це про цього.
Я тут точно технології не можу пояснити і сказати цим, про це, чи спростувати, чи підтвердити, тому що я таким не користувався ще і детально не вивчав це питання, не було просто поки що необхідності. Але наскільки я розумію, то це не флешка і це не програмне забезпечення, а це є пристрій електронний, ну, він може бути зовні схожий на флешку, але цей пристрій має в собі, от, іменно, ну, можливо, це йде як програмне забезпечення. Ну, тут, але це програмне забезпечення захищене і незмінне, тобто користувач не може ні пароль змінити, ні нічого. Хоча, до речі, у файлах е, звичайного цифрового підпису не захищене.
Угу. Тепленько в тебе там, не змерз точно.
Зараз я мушу повторити спочатку цю фразу. Значить, е, у файлах з електронним цифровим підписом теж, скажімо, пароль до цього ключа е, клієнт самостійно змінити не може, але якщо раптом забув, ну це треба просто викидати цей ключ і створювати новий. Тут іншого виходу немає.
Ого.
Ось. Є ще такий вид, вид цифрового підпису, як хмарний підпис.
Ні, на хмарці просто ти його зберігаєш, я так розумію, підпис той же.
Ні, це зовсім інший варіант. Це, от на, на, наведу приклад, Приватбанк створює такі цифрові підписи, вони називаються Smart, Smart Key, чи якось вони називаються.
Це на смарт-карті, це на телефоні ти його зберігаєш.
Ні, це не, це не на смарт-карту, це,
А є ще на хмарці, я так зрозуміла, і є ще онлайн Приватбанк створює. Тобто на різних носіях ти його можеш зберігати, все, якщо я правильно зрозуміла з того, що я бачила по відео на YouTube, бо я ніколи цим ще не користувалася.
сказати по правді, це трошки різні варіанти, тому що, наприклад, в мене є два підписи у Приватбанку, один файловий і один хмарний. От я, наприклад, перебуваю за межами свого комп'ютера, доступу до свого комп'ютера, я використовую хмарний підпис Smart ай ді.
Ага. І він точно інший, він точно інший, це не той же просто в іншому місці зберігається, він точно інший, так?
Чесно кажучи, я в нього не вникав глибоко, але якщо виходити з терміну дії, якщо виходити з терміну дії, то кожен з таких підписів створюється окремо і термін його дії є окремий.
Скоріше всього, що це, мабуть, той же, бо
Тобто, якщо у мене файловий підпис, допустимо, діє до, е, мене так, ну, так я почав, і так в мене воно продовжується, в принципі, якби майже автоматично. Діє він у мене приблизно до п'ятого-шостого березня будь-якого року. Він е, створюється на один рік. То <clears throat> хмарний підпис я створив в листопаді, і він, відповідно, діє до листопада наступного року. Вже не пам'ятаю числа, там четверте.
А мій на два роки, а чому так? <laughs>
На два роки дає податкова адміністрація, чи то податкова служба на нинішній день.
Ага. Служба.
Вони, як надавач кваліфікованого електронного ключа, державний, тобто, ну, іноді вважається, що їхні ключі є більш не то що достовірні, але, ну, як кращі, надійніші.
Якісніші.
Хоча це помилково, це і міф.
І вони там безкоштовні. І, до речі, я вичила, вичитала, що дев'яносто процентів відсотків всіх цих підписів робляться саме через Приват двадцять чотири та Державну податкову службу.
Так.
Є ще десь близько двадцяти таких організацій, які надають ці підписи, але вони там вже, мабуть, платні, і люди там менше беруть їх.
Ну, свого часу податкова теж надавала платно. Можливо, через то потім цю ініціативу в першу чергу перехопив Приватбанк, бо там, я так думаю, що це, ну, це мої здогадки, я не можу сказати точно, хто там був, скажімо, років сім-вісім назад е, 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 організаціями, які надавали ці сертифіковані ключі. Я просто цим ще не користувався і глибоко це питання не вивчав.
Мгм.
Зараз я можу тільки сказати те, що є на сьогодні. За сьогодні дійсно в Приват двадцять чотири тільки не в додатку. В додатку я не пробував це робити. В комп'ютерній веб-версії це, ну, якщо навіть і через телефон, ну, це все, все рівно треба зайти через браузер в Приват двадцять чотири і там на вкладці «Бізнес» або по пошуку в редакторі задати там електронний, просто одне слово можна писати в редактор, і в цьому спливному меню появляється, в цьому спливному меню появляється варіант створити електронний цифровий підпис.
Створити підпис, і там все покроково. Я думаю, що не дуже є потреба прямо покроково це розказувати. Єдине, уточни, що це воно доступно, я так розумію, що доступно, тому що в YouTube покроково дуже багато люди познімали відеоролики, з якими можна якісно це все зробити, якщо воно все добре озвучується. І далі, яким чином ти, ну, зробив його, да, було доступно, я так розумію. І далі, де ти його використовуєш, яким чином?
Значить, використовувати
Я вичитала, що Мінцифри туди заходиш, вони якби уповноважений орган, це все, там можна підписувати, якщо я правильно це зрозуміла.
приблизно так, бо просто є конкретно сайт, який називається Центральний засвідчувальний орган
Так, це, це Мінцифри, він і є тим органом.
в Україні. Його буквально, його буквально веб-адреса така сі зі о крапка гов крапка ю а.
Мгм.
Тобто це так чисто, якби ніби нашими буквами було зроблено як транскрипція. Це центральний, там З, ну і так далі. От. Там є декілька послуг, зокрема, можливо, на цім, на цьому майданчику, скажімо так, перевірити підписаний документ, чим кимось можна підписати власний документ електронним цифровим підписом, і ще там можна що? Можна перевірити, ну так, це ж і є перевірка підписаного е, дійсності цього ключа. Тобто дуже, дуже потрібна річ, е, особливо, скажу чесно, в роботі мені, як адвокату, який може, має іноді потребу визначити, чи навіть такий простий момент, коли саме суддею підписаний той чи інший документ, рішення чи ухвала, чи будь-який інший документ, який мав бути там створений, підписаний тоді, то там, скажімо, восьмого числа, а він може бути підписаний дванадцятого. Це вже, по суті, йде, ну, підстава для різних е, дій, вироблення своєї позиції стосовно свого клієнта, е, певної правової позиції в тому, що якщо цей е, документ не підписаний вчасно, можна сказати, що згідно закону він, його можна і визнавати недійсним, або принаймні таким, який підлягає до скасування саме через порушення цих норм. Ну, це вже деталі юридичні і аспекти, а просто сам факт того, що цей цифровий підпис зашифровує в собі інформацію, по-перше, коли б саме він був накладений на документ, друге, прізвище, ім'я по батькові підписувача, і, скажу по правді, навіть іще і ідентифікаційний код для того ж самого підписувача.
Мгм.
Не знаю, хто як на це подивиться, можливо, хтось, бо є в нас багато досить людей, які дивляться на це так, що ой, я не буду краще в інтернеті нічого робити, бо туди попадуть мої всі дані. Ну, на рахунок цього можу вас всіх заспокоїти в тому, що ці дані вже давно там є, тільки ми про це не знаємо. Самі, хто не користується, той цього не знає. Але ці дані про нас вже давно всі там засвідчені. Тобто за...
Так, розміщені, на жаль, люди їх продають і дзвонять вам всякі люди, і кредити пропонують, і всякі такі штуки бувають, і нічого ти з цим зробити не можеш.
Так, оце саме таке основне, так.
Я сама, власно, зверталася у поліцію, маючи номер офіційний нуль сорок чотири, це був стаціонарний, і він мені сказав, ну і що, так ви ж всі всюди свої дані лишили, ви роботу шукаєте, ви всюди зареєструвалися, мені також дзвонять, ви блокуйте, оце така була відповідь. Ти ж можеш визнати, хто це за людина і чому вона просто так людям видзвонює, дурню всяку пропонує. Ну, ось так.
Ну так.
Працюють наші правоохоронці, тому так.
Ну це, бачите, як завжди виходить такий момент, що е, одні люди створюють певні блага для зручності, а інші цими благами користуються виключно в своїх вимог, ви, пот, якби, для своєї вигоди.
Ну так, це, знаєш, як сірник. Один запалить вогонь і щось зварить, а другий хату спалить. Тому всьому потрібен розум, а декого його нема.
Так, точно, приблизно, да, це, це такий досить цікавий, таке досить цікаве порівняння, але воно, на жаль, правда.
Так.
Тому будь-який винахід, як кажуть, одні використовують на користь, другі ним зловживають.
Ну, але це, видно, характерно.
Так. Електронні петиції, я читала, можна підписати, можна зареєструватися на сайті за допомогою цього електронного підпису, можна давати звіти в податкову та митну службу, тобто всюди, де ти якісь документи відправляєш, якісь електронні звернення, всюди це дійсно, всюди воно прирівнюється до власноручного підпису і дуже зручно.
Так, я якраз зараз про це хотів продовжувати.
Якщо воно буде озвучено для незрячих, то це просто така штука крута.
Якраз про це хотів продовжити.
Я підпис взяла, ще його не випробувала. Якось все, я не знаю, і страшно, і не знаю, чи вийде, але сподіваюся, що десь попробую і зніму конкретно про це відео і розміщу його на своєму каналі. І добре, чи є якісь проблеми при накладанні електронного підпису і побажання?
Ну, можливо, і так. Значить, на рахунок. Чи є проблеми?
Так.
Проблеми, зокрема, на нашому сайті, де як накладається, відповідно, електронний підпис на документ власний, проблем начебто якби і немає. Тобто там, ну, єдина проблема, це досить довго, там немає цих посилань прямих таких, що можна їх е, швидкою навігацією шукати. Потрібно просто проходити е, курсором, це вже я по, по доступності суто для незрячих.
Ну, тобто пропустити незначущу інформацію, все, що має доступно, там воно не створено.
Так, так, так. Її неможливо пропустити, тому що це не йде таким прямим посиланням, а йде, так як для нас, цим код зроблений звичайний, як кнопка за кліком, вона називається, наші оці м, е, читачі з екранів подаються отаким чином. Тому це створює не то, що незручність чи недоступність. Ні, незручність так, недоступність не можу сказати, тому що воно все-таки доступно. Ну, тільки більше часу на це треба витратити. Коли саме шукаєш от деякий пункт в тому, в тому розділі, де цей <clears throat> цифровий файл з ключем, ключем цифрового підпису вставляє. Ну, там
Тобто я вичитала, що цифровий підпис, він має кілька файлів. Це сам ключ, власне, сертифікат та пароль. Вони всі згенеровані разом, і ти його розміщуєш куди треба, ти зберігаєш на флеш-карті, на спеціальній професійній, оцій дуже захищеній, як кваліфікований підпис, на комп'ютері можеш зберігати, що не дуже так є безпечно, в хмарі. І отримати його, я бачила, що можна навіть в месенджерах різних, що воно також все працює. Ну, знімали ролики, іначе воно все працювало. Не знаю як. В общем, це така добра штука, про яку ми розказали.
месенджерами я
Сподіваємося, що наші глядачі будуть пробувати і ним користуватися. І якщо щось буде недобре, будуть змінювати чиновники, адже все це можливо. Мінцифри в нас такий дуже прогресивний орган, хоча не завжди він відгукується на наші якісь зауваження, але сподіваюся, що щось буде мінятися. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.